Ласкаво прошу. Чекай. Це ж ти ледь не з'їв мене. Ану зуби вишкір і зробив тако. Це був ти! Я знав це! Як твоя руде, радий бачити.
Що за чортівня?
Ку-ку. Тікай!
Привітик, я Беата.
Томас Григір.
Ого, такі капітальні ворота.
Нехай дичина не пхається, куди її не запрошують.
І за кого цей хлоп себе має? Це наша земля!
А що, коли торкнутися?
Це ми скоро з'ясуємо.
Ні, пані Гороїжечка, стійте!
Відверніться!
Час повертати наш сад. Це справа всіх і кожного. Вперед!
Кролики – це досконалі створіння.
Це була класика, коли він так бум-бум-бум-бум-бум. Ми дамо йому справжній бій.
Хочеш узяти на ручки?
Кроляко.
Хлопці!
І саме це відрізняє нас від французів.
Наш природний кролячий скок треба відточувати. О, мабуть, потрібні інші методи.